Сьогодні ми відвідаємо магазин морепродуктів. Кажуть, тут дуже багато всього. От ми зараз все перевіримо. Ми прямо біля води, там стоять кораблі, ті, що ловлять все, що тут буде продаватися. Тут гелікоптер літає військовий. Тут військова теж база поряд, це порт, доки. Там військові стоять. Е, кораблі теж. Ладно, ми пішли далі. Чудово, продається картопля в магазині морепродуктів, а також цибуля, а також лимони, лайми і все інше. Відверто кажучи, сподівався на базар такий великий, саме риб, рибний, але це все-таки магазин. Ну ладно, подивимося, що в магазині. Креветоси, сардини, butterfish якийсь, minnow cigar, лобстери, хвости лобстерячі, краб'ячі ноги, такі сякі, креветочки, кальмари. Так, хлопці все лежать, відпочивають, лобстери, мідії. Що далі? Так, куча креветок по дев'ять доларів за фунт. Це креветки по, не знаю, по шість, да? По шість доларів за фунт. Так, salmon. Salmon такий, salmon сякий, тунець, риба меч,
Якраз
махі, рибка махі. Ну, не рибка, це рибище здоровенне. Так, що у нас тут? Тут у нас здорові риби. Форель чи що воно? Так, red snapper.
оця на білого амура схожа.
Так.
Тоже снепер, тільки жовтохвостий. Теж снепер. Ну, снепер це типа окунь морський, здається. Це на карася схоже взагалі. Тілапія.
Так, салати.
Milkfish. Sea bass. Ну, bass це точно окунь. Flounder. Це типа камбала flounder, чи що це взагалі?
Камбала.
Я думаю, що за flounder? А це типа камбала.
А, камбалу можна взяти.
Так, шість К, шість К.
Ну, подивись по їхнім очам, вони всі не свіжі, вони, ну, такі заморожені.
Так, shrimp dip. Креветочна паста, я так розумію. Ну, тут що щось вже готове вже є. Теж. Такі справи. Такий магазин здоровий, але реально він займає більше місця, ніж у нього експозиція, назвемо це так. А там трохи далі, я так розумію, типа гуртівні чи щось таке. Viewing area написано. Підійшли ми до цієї гуртівні, зараз глянемо, що тут. Тут завозять і завантажують, розвантажують, точніше, я так розумію, цю рибу. Власне, теж нічого цікавого подивитися і не можна. Все в коробках, в ящиках. Та й таке. Ну і знову ж таки, є туалет безкоштовний, само собою, ніяких грошей ніхто ніколи не бере за туалет.